Вітаю, друзі! Ви на новин. Мене назвати Євгенія Кутнова і мій співрозмовник сьогодні. Народний депутат України 8-го скликання Борислав Береза. Пане Бориславе, мої щирі вітання вам. Вітаю, пані Євгенія. Слава Україні. Героям слава. давайте нашу розмову розпочнемо із того системи, того, що відбувається із нашими органами МСЕК. Відомо, що Володимир Зеленський скликав навіть РНБО через скандали з інвалідністю прокурорів і каже, що чекає жорстких рішень. При цьому генпрокурор Костін закликав прокурорів щодо інвалідності, в яких є сумніви, пройти повторне обстеження. Пане Бориславе, як ви вважаєте, якою має бути реакція на все це в результаті? По-перше, повинна бути реакція дуже проста Про проведення знову перевірки, якщо виявлено неспівпадіння, то тоді відповідальність гарна конфіскація. Суми, яка була виплачена їм, і позбавлення їх посад, на яких вони знаходяться, але відповідальність згідно закону це перше. Друге, чи вірю я в це, що це відбудеться? Ні, не вірю. Більше того, це імітація брухливої діяльності. Хочу нагадати, що приблизно 26 го якщо я не помиляюся серпня, Зеленський скликав. Теж РНБО запросив всіх через течу Дмитрука і дав два тижні на те, щоб вирішити всі питання, Сказав, що негайно розібратися, припинити втечі, і все. А теж десь в цих числах десь 26 го але ну, 20 не я, я погано пам'ятаю цю дату, але в 20-х числах вересня втік Одарченко. Ще один депутат слуги народу, який втік до Румунії без паспорту, взагалі, якось дивно зміг перейти кордон, потрапив до Румунії і попросив там політичного прихистку. Це той народний депутат, якого спіймали на дачі хабаря Мустафінаєва в криптовалюті. Так, от я можу сказати, що імітація бурхливої діяльності нашої де, виходить непогано. Але ну якщо тоді скликали і дали два тижні, ну зараз знову скличено, ну два тижні. Хочу ще нагадати нашим глядачам, що е, таке вже було. Поясню, про що йде мова. Е, колись м, одеського воєнкома, військома Борисова спіймали на тому, що в нього є майно за кордоном, незрозуміло звідки велика кількість люксових тачок і все інше. І тоді журналісти і блогери вимагали, щоб його перевірили. Його перевірили. І після цього сухопутка повідомила, яку тоді очолював, пам'ятаю сирський. Повідомила, що все гаразд, він може працювати далі. Чому сухопутка? Тому що всі військові підпорядковуються саме сухопутним військам. Саме сухопутні війська відповідають за мобілізацію і за створення резервів. Так, от вони перевірили і сказали, що. Все гаразд може працювати, і тільки після того як не заспокоїлося, якби не зник тиск і не заспокоїлося суспільство, тільки після цього ж зайнялись цим правоохоронні органи. Але ще раз від цього відбувалося дуже довго і не хотіли цим займатися. Щось мені підказує, що зараз буде так само. Вони зараз пройдуть перевірки, і все підтвердиться, бо проходити вони де будуть в тому самому СЕК, який їм і видавав всі ці документи. Хто буде проходити ці саме прокурори, які тримають на гачку цих людей з МСЕК? Ну про що йде мова а, для того, щоб провести незалежне а, незалежну перевірку? Ну для цього треба навіть не бути лікарем. Хай вони назвуть свої діагнози. і Ви побачите, що вони не відповідають а, їх фізичному стану. Ну, дивіться, там вже майже всі: 39 років, 38 років, 42 роки, 45 років. І всі з інвалідністю. Ну, ви вважаєте, що вони так по-доброму від цього відмовляться? До речі, ви знаєте, коли ми всі кажемо про те, що це історія про те, що вони хотіли грошей, там дійсно дехто отримав більш мільйона гривень пенсії компенсації за рік, хтось не хотів, щоб його зміщували з посади, не могли його перевести на іншу посаду. Це теж правда. Але найцікавіше, я поспілкувався з людьми в самій прокуратурі, вони мені кажуть: розумієш, Береза, це ж можливість виїжджати за кордон. От про це чомусь всі забули, до речі, а це дійсно можливість їм завжди, в будь-який момент, виїжджати за кордон на лікування. І навіть ніяких дозволів не треба. В системі вони вже стоять як люди, які можуть виїжджати. Тому цікаво, скільки ще таких людей в генпрокуратурі, скільки таких людей. В офісі президента скільки ще людей з інвалідністю, офіційно оформленою інвалідністю, які не є інвалідами в всіх інших органах влади, щось мені підказує, що якщо такі виявлені, такі люди серед керівництва пенсійного фонду різних областей прокуратури різних областей, МСЕК різних областей. І у всіх у них ще й знайшли величезну кількість майна, грошей, активів, які вони не можуть пояснити, то це закінчиться пшиком. А якщо пригадати, що одного з очільників МСЕК, його син працює радником Зеленського, то можу сказати гарантовано, дехто навіть захищений краще ніж будь-хто інший, ну тому що наближення до імператорського тіла. Дає такий захист, як би нам це не подобалося, ну не, не подобалось, але це правда. Пам'ятаєте, шурму скільки разів ловили на всьому? Зеленський його захищав і не віддавав. Т... Пригадайте Трухіна, якого про Зеленського особисто виходило. а що ви до нього причепилися? Ніхто ж не загинув, все гаразд. Розумієте, в його голові це нормально. І от зараз ми бачимо, як будуть імітувати бурхливу діяльність, може навіть декого звільнять. Але звільнення не є покаранням. Ще раз хочу нагадати: ці люди отримували з бюджету гроші замість того, щоб ці гроші йшли на потреби держави, на виплати військовим, на закупівлю заб... Заб... обладнання для оборони України. Замість цього, цього вони це отримали. Окрім того, хочу нагадати, що частину з цих грошей на виплати ми отримуємо від наших партнерів. То це навіть не мародери, це ті люди, які зараз підривають можливість отримання нами в майбутньому допомоги від наших партнерів. Бо зараз, наприклад, Орбан буде виходити і казати: от ви їм гроші хочете давати, а вони їх розкрадають. Подивіться, і що будуть відповідати у Зеленського: ні, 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 це інше, це окрема історія. І тоді він розкладе той топ-50, який вийшов зараз, і там буде серед лідерів. Харківська прокуратура, Черкаська прокуратура, Хмельницька прокуратура. Всі ж це будуть бачити. Потім покажуть пенсійний фонд, потім покажуть все. І тоді у нашої партнері з'являються запитання, чи справді Україні потрібні гроші, якщо такі величезні об'єми виплачуються незрозуміло кому. І останнє, прокурори повинні наглядатися за законністю, а ще вони повинні представляти звинувачення держави в суді. Скажіть, будь ласка. Чи можуть ті люди, які фальсифікували документи і зробили собі фальшиві а, інвалідності, бути представниками України? От велике запитання. Але дами деякий де, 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 плюс. Якщо хтось хоче узагальнути казати, там всі лайно, ні, наприклад, прокурор камянець Подольського не, не оформив собі цю інвалідність, хоча міг. І це я не знаю, який як прокурор, я не знаю, чи білий він, чи чорний, чи ще є щось, нього, але. Це показує, що не всі з них готові були йти на такі кроки. Тобто в когось стриманість була, принципи якісь були. Я не знаю, що мотивувало, але він не отримав цю інвалідність, хоча міг. І це найкращий показник, що не вся система ще прогнила. Є ще окремі люди, на яких можна спиратися. Оце й треба робити. Але взагалі система часів Єрмака і Зеленського. Корупційно прогнила. Державна система прогнила остаточно. Пане Борислава, коли ми говоримо про темпи мобілізації, так, от багато військових експертів, зокрема ветеран російсько-української війни, Євген Дикий говорить про те, що показники значно впали, і навіть вони не дають нам не те, що формувати нові резерви, а покривати нинішні ніби так потреби. От всі ці випадки вони впливають на ці темпи? Вони впливають, але не напряму. Це додатковий фактор, який. Деморалізує людей і фактично дискредитує взагалі захист України. Ну тому що дивіться, я от вчора говорив з людьми, які знаходяться на Покровському напрямку. Це мої побратими, це мої друзі, старі давні друзі. І вони кажуть, Слухай а що відбувається? У нас ми тут двох зараз поховали поряд в траншеї, тому що ну вони їх вбили, і щоб вони, вибачте, не розлагалися, їх там поховали. ми життя віддаємо. А ця мерзота використовує той час, який ми їм даємо своїми життями для того, щоб збагачуватися. Це нормально. Ну Но якщо так говорять військові, то як говорять тоді цивільні, вони теж все розуміють. Так це не мотивує. А ще не мотивує те, що люди бачать. Як відбувається мобілізація? Люди хочуть розуміти багато речей. Наприклад, чи гарантовано вони будуть мобілізовані і після того навчені? Ні, не завжди. І ми це бачимо. Є проблеми з командирами, є проблеми з іншими питаннями. Розумієте, для того, щоб люди свідомо йшли в ЗСУ, для цього треба проводити велику роботу. Інформаційну роботу, мотиваційну роботу, популяризувати це, але цим влада не займається. Ну, якщо не займається, то й отримує такий результат. Все почалося тоді, коли Зеленський звільнив всіх військових для того, щоб отримати овації. Отримав, але чи допомогло це Україні? Ні, не допомогло. Потім залужний сказав Зеленському: необхідно мобілізувати протягом року не за один день протягом року. 400-450 тисяч і навчати їх від півроку до року. Ну, тому що це треба, щоб були е, гарно навчені воїни. Бажано навіть навчати їх не в Україні. Зеленський, як сказав на своїй прес-конференції, не бачу аргументів для цього. Зараз люди все це бачать, пам'ятають і вже демотивовані. А ще демотивувало дуже добре е, історія, коли людям казали. Та все, два-три тижні війна закінчиться. І Казав, то навіщо йти тоді на війну, якщо два-три тижні війна закінчиться? Ну, дійсно, ще місяця, два-три, і ми сто відсотків вже в Криму каву п'ємо. І те ж саме, пам'ятаєте, Подоляк пообіцяв інтерв'ю в Ялті дати. Ну він вибачився за це. Він сказав, що все не так добре, як би йому хотілося. Ні. Він навпаки виходить і каже: ворог не досягає результатів. Російська армія виснажена. так? Наші воїни їх вбивають, але не досягає результатів. Хай він відкриє за вчорашній день перелік втрачених місць, селищ територій, і він побачить, що він бреше, хоча він і так це знає, і ще це знає наші громадяни. А коли наші громадяни знають, що представник влади бреше в цьому, вони думають, можливо, він в іншому бреше і перестають довіряти владі. Владі треба перестати брехати. Це дуже важко для влади. Вона звикла брехати або не казати правду. На єдиному телемарафоні розповідають кожен день, що ми втратили, на яких напрямках у нас проблеми. Ні, я читаю заяву Сирського: відбили наступ росіян на курському напрямку і на Сумщині. А чому мовчать про те, що відбувається на Харківщині і на Донеччині? Там пекло, там справді пекло. Сьогодні а, звід, ранковий звіт Генштабу показав більше 1700 знищених росіян. Які йшли вперед, ви розумієте, що така кількість збільшена? Ну якщо збільшилась кількість загиблих знищених російських найманців, вбивць, то це говорить тільки про одне: про те, що вони йдуть вперед і намагаються прорватися. Ну так поки їм вдається більшість прорватися на концерт Кобзона, але в деяких містах в них успіхи є. Про це треба казати. Люди живуть не розуміючи про що йде мова. Завтра в їх хати можуть прийти росіяни. Не війна якась там умовна, а справді росіяни. І вони це не розуміють. Що вони будуть робити потім казати, так ми ж не знали. Влада ж нічого не казала. Але треба ж спілкуватися з людьми. Треба ж. Вже... Ну що я, я, я чесно, я не вірю в те, що у нас є люди, яких немає жодних знайомих, друзів, сусідів, колег, рідних. Якихось там колишніх е приятелів, е колишніх, е не знаю, там однокурсників, з яким, які зараз на фронті, що не можна з них запитати, що відбувається, вони все розкажуть. Я кожен день отримую величезний обсяг інформації, і вона мені показує, що відбувається. Такі люди повинні розуміти, і люди повинні робити висновки. Замість нас самих нас ніхто не забере. Ті, хто хотіли першими йти, вони пішли. Вони або поранені, або вбиті, або втомлені, але треба ж їх якось посилювати. Треба їх посилювати новими поповненнями. У нас проблеми з особовим складом, треба зміцнювати наші, наші бригади, треба нові бригади створювати. Але це не створюється. Пам'ятаєте заяву Зеленського. Вона створена 14 бригад. А де вони? Де ті бригади? Ну і от у мене був ефір на моєму Ютуб-каналі на моєму з Кривоносом. Він каже. Ну, супер. Результат на Курщині, ми зрозуміли. Але давайте порахуємо, чого нам це варто. Давайте проведемо аналіз і зрозуміємо, чи треба триматися далі за Курщину, чи треба навпаки зупинити росіян, тому що там наші найкращі бойові бригади на Покровському напрямку. Ну тому що там десантура, яка повинна йти вперед і штурмувати, вона сидить в окопі, а їх от кабами. Ну, давайте теж відверто казати. Але про це ж влада не каже. І коли Кривонос, який має досвід, розуміння эм, і профільну освіту, каже речі, про які наша влада не дуже любить взагалі згадувати, це говорить тільки про одне: що влада і далі не готова розмовляти з суспільством як з дорослим, і казати правду. Які кардинальні кроки потрібно вжити, аби власне <звіт> сізити, ось, ці темпи, так і показники мобілізації, які ми спостерігаємо в суспільстві, що можна зробити кардинально? Дивіться. ну, перше відверто скажу, час втрачений, це правда. Що можна зробити? Ну, по-перше, провести велику інформаційну кампанію. Для людей це виглядає коли коли і кажеш, що треба, мабуть, ролик запустити. йдіть в ЗСУ. Ні, це не працює. По-перше, треба показати людям, що відбувається на фронті. По-друге, працювати з їх страхами. Ми б колись на прохання Генштабу. На декількох телеграм-каналах провели опитування, що лякає найбільше українців. Так, от лякає найбільше українців, тоді лякало найбільше українців. Перше, що вони потраплять на фронт без навчання, нічого не розуміючи, і загинуть там. Друге, це страх того, що вони потраплять до некомпетентних або, ну, м'яко кажучи, не дуже розумних командирів. Третій, ну там багато було, там було 7 чи 8 пунктів. Я зараз вже не згадаю, скільки точно, але кожен пункт мав свій відсоток. Це цей просик сформували генштаби, щоб люди щоб бачити, що люди бояться. Майже вони співпали у всіх каналах. Це говорить про що канали були різні з різними охопленнями. Там охоплення, наприклад, з прихильників зеленського, його опонентів, людей більш похилого віку, молодих людей. Так, от у всіх майже сьогодні всі такі страхи. З ними цим треба працювати інформаційно працювати, показувати, що відбувається справді. Це перше. Друге, треба показувати, що відбувається на фронті, і пояснювати, що може статися на порівнянні з тим, що вже стається на окупованих територіях, після того як вашу територію теж захоплять росіяни, якщо ви не будете її захищати. І повірте, це може мотивувати. Ну це не може це мотивує це, змінює ситуацію кардинально. Є досвід інших країн, його треба вивчати. треба вивчати досвід, наприклад, Азербайджана і Ізраїлю. Треба вивчати досвід Другої світової війни мобілізаційний. А у нас завжди шукають, який варіант, давайте якусь лотерею, ще щось. А ще треба владі робити непопулярні рішення. От коли Ваня Баканов з кулеметом десь буде лежати в окопі на Херсонщині чи під Покровском, якщо його навіть поранять або ще щось, або, наприклад. Сергій Лещенко штурмане посадку з взводом представників влади це краще допоможе повірити людям, що ті, хто мають відношення до влади, теж захищають Україну. А так у нас всі розуміють, що хтось повинен захищати інше, але Ваня Баканов ніколи в окопі не буде. І це демотивує ще більше. Такі, з такими проблемами треба працювати інформаційно людям треба показувати, і це повинно з'явитися на Єдиному телемарафоні, але це розірве тоді шаблони по продажу рожевих поні нашому наріду, що відбувається на єдиному телемарафоні. Це не подобається виборцям Зеленського. Вони не хочуть таке бачити. Вони хочуть бачити перемір'я. Вони хочуть бачити перемовини. Вони хочуть бачити зменшення військових дій. Вони не хочуть. Знати, знати про те, що відбувається справді зараз на фронті, і єдиний телемарафон їм в цьому допомагає. Він продає їм рожеві окуляри, хоча в цьому випадку, скоріш зелені. Але є проблема, коли окуляри розбиваються в реальність, то скло летить в очі, і це дуже боляче. Тому, коли вони стикаються з реальністю, вони шоковані. А що робити? Це життя, життя таке, треба дивитися правді в очі. Війна України з Російською Федерацією закінчиться в останньому кварталі 2025 року. Такий прогноз робить Міжнародний валютний фонд. Також прогнозує енергії на рівні 3-4 гігават. І давайте нагадаємо, що раніше МВФ прогнозував, що війна закінчиться там при кінці 2024 року. Пане Бориславе, чи є для цього передумова? Куди ми рухаємось? Знаєте, найкращі найкращими прогнозистами погоди. В давній Греції вважався вважалися Сократ і його дружина. Він казав: буде дощ, а вона завжди казала, доща не буде, і один з них завжди був правий. Тому цій парі довіряли і казали, що вони дійсно можуть передбачувати погоду. Так само, і МВФ у 24-му році закінчиться війна, зараз 25-му. В кінці наступного року вони напишуть в 26-му, ну і що далі? Вони ж пишуть на підставі своїх бажань і таких, ну скажімо так, на економічних висновках, але війна не закінчиться в 25-му році, якщо Путін не буде отримувати проблеми. Значно більше проблеми, які в нього є зараз, і тому головне це зупинити його на фронті. От, коли Путін буде бачити, що він не може далі просуватися, коли Путін буде бачити, що він не може йти вперед, не буде розповідати про історії, про те, що треба ще буферну зону зробити, треба ще провести якусь денацифікацію, демілітарізацію, ще щось. Коли він не зможе йти вперед, він почне задумуватись про закінчення війни. А коли Путін буде відкидуватись від захоплених територій, території будуть звільнюватись, то тоді в нього з'явиться бажання провести перемовини. Колись Валерій Федорович Залужний сказав, що найкращим перемовником на полі бою є Збройні Сили України. Я прихильник цього погляду, і я вважаю, що єдина сила, яка може примусити Путіна. Зупинити війну і закінчити її. Це збройні сили України. Тому сьогодні потрібно все робити для посилення нашої армії, або ти в ЗСУ, або ти для ЗСУ, або ти служиш в збройних силах, або донатиш, збираєш, допомагаєш, робиш все, що треба, щоб збройні сили були, скажімо так, більш ефективні і більш захищені, і більш сильні ніж зараз. А зараз в нас влада якось незрозуміло грається. То вона грається в формулу миру, то в план перемоги. Ну, я от чекаю, в що з'явиться формула перемоги або план миру. якісь щось нове. Ну, побачимо, щось нове будуть придумувати. І до речі, знову замовкли про самет миру. Пам'ятаєте, я казав, до речі, у вас в програмі, що в цьому році самет миру ну, не відбудеться, немає підстав для нього. А влада каже, відбудеться до кінця року. Потім виходить хтось інший каже, ні, теж з влади не відбудеться. І отут той самий випадок, як з подружжям Сократів, Які, пам'ятаєте, один казав, буде дощ, дощ інший не буде. В них теж саме, вони граються в цю гру, замість того, щоб виписати. Один, знаєте, є такий принцип One Voice, один голос. Щоб виписати інформаційну політику в форматі одного голосу, а також інформувати людей, вони займаються фактично інформаційними маніпуляціями. МВФ говорить те, що може заспокоїти когось, або те, як вони це бачать. Але ще раз, вони не є пророками, вони не касандри, вони не ванги, вони не знають майбутнього. Вони вважають, що таке може бути на підставі якихось висновків в 24-му році. Вони теж обіцяли кінець війни, не, не склалося. В 25-му вони пообіцяють, що буде в 26-му. Нам треба не на них оглядатися, а займатися збільшенням. Своїх можливостей по знищенню окупантів і посиленням обороноздатності країни от на цьому треба фокусувати всю свою увагу і сили для того, щоб Україна існувала і далі. Пане Борислава, от як реакція на план перемоги Володимира Зеленського видання Лімон пише про те, що Сполучені Штати більше не проти запрошення України до НАТО, і це про це стало відомо після зустрічі Байдена з Макроном, Шульцем та Стармером, так у Берліні 18 жовтня, і мовляв, начебто, Байден може розпочати весь цей процес, якщо на президентських виборах переможе Камала Харріс. Яка ймовірність цього? Ну чи, врешті-решт, можна говорити про те, що вони дійдуть до такого спільного рішення для нас? Перше, ймовірність така ж, як і при пророцтвах подружжя Сократів один в один. Друге, видання Лемонт це дуже добре, що вони про це пишуть. Але я би ставився до цієї інформації до прогріва інформаційної площини. Не більше. З того, що я спілкувався з колегами Сполучених Штатів, нема поки. Консенсус. Рішення про те, що ні, рішення. Консенсус є давно. Консенсус був заявлений, що Україна рано чи пізно буде в НАТО. Це вже консенсус, а от рішення немає, і це рішення не буде прийнято зараз до виборів, тому що воно може завадити Камалі Харіс після виборів. Ми не знаємо хто переможе. До речі, тому що, наприклад, переможе Трамп, і тоді Байден каже: Запрошуємо Україну в НАТО. А Трамп скаже, а я стану президентом в січні, і скажу, що я не запрошую. Ну що далі будемо робити? Це ж не гра, це треба розуміти, що відбувається, тому Байден не зробить таке без погодження Трампа. А Трамп навряд чи погодиться на ті ж самі пропозиції, які будуть висувати. Демократи більше того, вони навпаки кажуть, треба, щоб Європа більше платила бюджет НАТО. Треба, щоб американці поїхали з Європи. А демократи кажуть: навпаки, треба, щоб американці залишалися, бо це представництво Америки в Європі це наша сила, і це показує всьому світу, що ми захищаємо Європу. Теж там багато таких геополітичних ігор. Але треба розуміти, те, що зараз відбувається, це гра не більше, не менше. Велика геополітична гра. Я би дуже хотів, щоб нас запросили, і це треба. А зараз це виглядає скоріше, як морква, яку вішають перед віслюком для того, щоб він йшов вперед. Ну, нам знову щось пообіцяли, і так далі. Це цинічно, і це не дуже чесно. НАТО повинен Альянс повинен сказати, що нас запрошують. І коли, і що треба зробити. Бо хочу звернути увагу: заява Лемонт, вона. Немає обличчя тої людини, яка це заявила. Ну нема. Скажуть там джерела, все інше, так джерела є, але нема того, хто би це підтвердив. А наприклад, міністр оборони Нідерландів публічно заявив, що Україна буде в НАТО як тільки подолає корупцію. Якщо умова буде така що ми запрошуємо вас, як тільки ви подолаєте корупцію, найближчі 10 років нам НАТО насвітить. Ну, тому що влада, по-перше, не займається боротьбою з корупцією. А по-друге, як людина, яка була заступником голови комітету по запобіганню протидії корупції, я розумію, що це тривалий важкий процес, і з цим треба працювати. Тому дуже треба обережно дивитися за всіма цими заявами, співставляти, коли хто і що сказав, і розуміти, що так нам хочеться, щоб склалось як нам треба. Але на жаль, ми зараз не впливаємо на ці процеси. Мирослава, будемо слідкувати за тим, як будуть розвиватися події. Звичайно, будемо аналізувати. Я щиро дякую вам за всі ваші цікаві відповіді. І дякую за те, що ви знайшли та приділили свій час нашим глядачам і глядачам. Давайте нашим подякуємо також за підтримку. Друг Переслава, так, так я щиро дякую вам за запрошення, і хочу всім ще раз нагадати: у нас можемо зараз. В Україні тільки завдяки тому, що на захищають Збройні Сили України ще раз, або для ЗСУ, або в ЗСУ інших варіантів не існує. Тому що якщо цю тонку піксельну лінію прибрати, то росіяни зупиняться тільки десь біля Краковця або Грушева. І те зупиниться тільки для того, щоб мобілізувати все суспільство України, чоловіків всіх, одягнути російські однострії, а далі їх крокувати вперед. Якщо хтось вважає, що це перебільшення. Ні, це не перебільшення. Так вважають, до речі, і чиновники НАТО, бо в Альянсі почали підготовку до можливого військового конфлікту з Росією. Змінюють концепцію, виписують стратегію, збільшують кількість штабів, збільшують кількість військ і готуються до справді військового контакту з Росією. Вони вже це зрозуміли, а у нас, у нас на жаль ще не всі. Тому дорослішайте. І намагайтеся допомагати ЗСУ в будь-якому варіанті, бо це єдина надія на існування України в майбутньому. Друзі, підтримуємо наше Збройне Сили України. Друзі, закликаю вас, будь ласка, підпишіться на нашу платформу, підпишіться, будь ласка, на авторський канал нашого шановного гостя. Ще раз всім дякую за увагу і до зустрічі у наступних ефірах. Щиро дякую, Борислава.